Хочете навчитися робити інтерактивні вправи на дошці Gynzy? Тоді ця пропозиція саме для вас. Тому що ось такі цікаві і яскраві вправи ви зможете робити для своїх учнів. Пропоную вам тридцять два відеоурока коротенькі, які допоможуть створити з нуля кожну із вправ. Також ви навчитеся генерувати фони героїв, отримаєте зразки презентації з готовими вправами і зразки фонів героїв елементів, які використані у цих вправах. Як користуватися цією презентацією? Достатньо натиснути на ту вправу, яку ви хочете навчитися робити, і вас перенаправляє на коротеньке відео з поясненням. Коли ви попрацювали, ми натискаємо на будиночок і повертаємося до меню. І можна так поступово, день за днем, вивчати нові вправи. Тож, не зволікайте, а отримайте ось таке, ось таку презентацію собі.